Який сьогодні день? 22 січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День світлого брауні. День попкорну. День Соборності України. День святкування життя. Міжнародний день ком'юніті менеджера. Свято IV Універсалу. У 1648 році почалася Хмельниччина. Національно-визвольна війна під керівництвом Богдана Хмельницького. У 1918 році у будинку Педагогічного музею Малою Радою затверджено IV Універсал, що проголосив Україну незалежною державою. У 1919 році Директорія Української Народної Республіки проголосила акт злуки УНР та ЗУНР. ЗУНР перетворено в Західні області УНР. У 1992 році, з 22 по 23 січня відбувся перший Всесвітній конгрес українців. У 2010 році Віктор Ющенко підписав указ про присвоєння провідникові ОУН Степанові Бандері звання Героя України. У 2014 році перші загиблі на Майдані у Києві під час Революції Гідності. 22-й день року. До кінця року залишається 344 днів. Іменинники сьогодні: Петро, Пилип, Антоніна, Захар. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!